Привіт! Сьогодні ми поговоримо про різницю між мобільними сайтами та мобільними додатками. Які їх переваги, які труднощі на вас чекають, як обрати, що потрібно саме вам. Для початку є два основних варіанти реклами на мобільних пристроях. Це мобільний сайт або реклама через мобільні додатки. Загальне правило для більшості випадків досить просте. Мобільний сайт необхіден усім. Саме через нього вас знайде більшість потенційних клієнтів. Саме через нього будуть проходити більше ніж 70% майбутніх покупок на мобільних. Проте для групи лояльних клієнтів, ваших постійних користувачів, корисно також мати мобільний додаток, який може запропонувати спеціальні переваги та особливі функції для ваших постійних користувачів. Пропоную спочатку поговорити про мобільний сайт. Мобільні сайти ми відкриваємо через мобільні браузери на наших телефонах. Користувачам подобаються мобільні сайти саме тим, що вони є інтуїтивні, адже їх інтерфейс дуже схожий на звичайні сайти. Також їх легко знайти через пошуковики, і вони також займають ніякої пам'яті на наших телефонах. Для власників бізнесу перевагою мобільних сайтів є те, що їх розробка та оновлення є досить простими і дешевшими, ніж на додатках. Також відстеження результатів та поведінка користувачів є легшими, адже для цього можна використовувати, наприклад, Google Analytics. Є два варіанти мобільних сайтів – адаптивний сайт та окремий сайт. Адаптивний сайт – це один сайт, який адаптується до різних пристроїв. Його просто оновлювати, бо він має такий самий URL, як і сайт для комп'ютерів. Проте такий сайт довше завантажується та, як правило, він має однакову функціональність для різних пристроїв. Окремий сайт можна впізнати літерою M перед URL-адресою. Серед його переваг – швидке завантаження, можливість мати інший дизайн та функціональність для мобільних пристроїв. З недоліків такий сайт потребує окремої підтримки та оновлення. Також у таких сайтів, як правило, обмежена функціональність та вони виглядають однаково на телефонах та на планшетах. Тож обирайте, який варіант вам подобається більше – адаптивний сайт чи окремий сайт. Але у будь-якому разі головне – це зручність для користувачів. Людям має бути легко працювати з вашим сайтом, шукати на ньому інформацію та здійснювати покупки. Тепер поговоримо про мобільні додатки. Мобільні додатки ми завантажуємо у спеціальних магазинах, наприклад, Google Play або App Store, та вони зберігаються у нас на телефоні. Користувачі люблять користуватися мобільними додатками, бо додатки зручно запускати з робочого столу телефону. Вони часто запускаються без інтернету, а також їх інтерфейс часто може бути зручнішим, ніж на сайтах. Для власників бізнесу додаток – це хороша можливість взаємодіяти з нашими користувачами, Будувати бренд та також полегшити клієнтам здійснювати повторні покупки. Мабуть, ви вже чули, що майже 90% часу, який люди проводять на мобільних, вони проводять у додатках. Здається, дуже багато. Проте варто пам'ятати, що 80% цього часу вони проводять лише у декількох улюблених додатках. 20% додатків відкриваються лише один раз. Майже 60% додатків забуваються користувачами у перший місяць. Легко бути непоміченими та забутими. Отже, перед тим, як створювати додаток, важливо відповісти собі на одне важливе запитання. Чи має мій додаток щось настільки корисне та унікальне, щоб люди постійно ним користувалися? Давайте підсумуємо. При прийнятті рішення про мобільний сайт чи додаток до уваги важливо прийняти. По-перше, специфіку вашого бізнесу, що матиме більше сенсу для вас. Для більшості бізнесів, перше, починаємо з сайту. Обираємо формат, адаптивний сайт чи окремий сайт, та робимо його інтерфейс максимально зручним для користувача. Друге, аналізуємо наших лояльних користувачів, що їм потрібно, як вони проводять час, та думаємо, що ми можемо їх запропонувати, щоб вони могли максимально зручно та корисно використати наш додаток. На цьому все. Бажаю вам об'єктивності та рішучості у нелегкому виборі між сайтом та додатком. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про сайти та додатки, та підписуйтеся на наш канал YouTube. На все добре!